За садовими ділянками не завжди вдається регулярно доглядати через їх віддаленості від будинку, щоб город не заростав бур'янами, його можна законсервувати на деякий час. Що таке консервація городу? Виявляється, ділянка годі і перекопувати цілий сезон, не боронити землю, позбавляючись від шкідливих корінців, а вимкнути на якийсь час весь город цілком, причому вимкнути з користю для землі і для подальшої врожайності. Називається цей спосіб мульчуванням. Це створення на землі захисного покриття, яке здатне запобігти росту бур'янів і утримати в ґрунті вологу. Чим проводиться? Матеріалів, якими можна проводити мульчування, безліч. Від спеціально випускаються аграрних полотен до сухої кори з найближчого лісу. Однак є матеріал, який не тільки прекрасно впорається з поставленим перед ним завданням, але і практично нічого не коштує. Це звичайний щільний або гофрований картон, можна взяти коробки з найближчого магазину. Все, що потрібно зробити, це зірвати з них залишки пакувального скотча, щоб город не наповнювався сміттям. Все інше буде використано без залишку, і навіть сталеві скоби від степлера окисляться і зруйнуються в землі без сліду. Слід розгорнути всі ці здобуті коробки, деякі, до речі, використовують багатошарово навіть старі газети і застелити ними ту ділянку, на якому не хочеться бачити через якийсь час зарости бур'янів. Зверху картон можна накрити звичайним мульчируючим матеріалом, соломою, сіном, опалим листям. Це робиться для того, щоб його не віднесло вітром і він не розкис від дощу занадто швидко, яка користь для землі у теплі, темряві, вогкості і безпеки під картоном розвивається корисна для городництва мікрофлора і гинуть різноманітні бур'яни. Зусиллями тих же дощових черв'яків весь використаний картон може бути утилізований навіть за один сезон. Крім того, з ділянки пропадуть слимаки та інші шкідники, при цьому земля відпочине. Картон не тільки утримує в ній вологу, він добре пропускає повітря і не дає їй перегрітися. Мульчування утримує в ґрунті мікро- і макроелементи, а з урахуванням використання додаткової присипки може і регулювати кислотність. До речі, городники вважають, що користь від мульчування починає відчуватися тільки на третій і в наступні роки, так що город можна вимкнути надовго.